Програму дій уряду на дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки можна умовно розділити на кілька блоків. Так, у зовнішній політиці пріоритетним стане скасування позаблокового статусу. Прагнучи до вступу в НАТО, Україна дбатиме і про власні війська. Адже війна з Росією довела, армію не можна фінансувати за залишковим принципом, тому на неї витрачатимуть до п'яти відсотків В В П. А от на кордоні з північним сусідом у наступні чотири роки має з'явитися мур під назвою «Європейський вал». Найтяжче у середині країни. Тут, по-перше, потрібно підняти економіку, зокрема встановити ринкові ціни на енергетику, при цьому зберігши пільги та субсидії, зменшити податки з двадцяти двох до дев'яти, відповідно до угоди з Є С впровадити п'ятнадцять тисяч нових держстандартів та зменшити оподаткування зарплат і, як додаток, посилити відповідальність за зарплату у конвертах. Паралельно з цим відбуватиметься чистка органів влади. На десять відсотків скоротяться держапарат і майже удвічі кількість контролюючих органів. Ем ве ес реформують і створять національну поліцію, з'явиться національне антикорупційне, а також державне бюро розслідувань. Останнє забере у прокуратури усі слідчі функції. Системі охорони здоров'я доведеться таки похоронити привілеї безкоштовно платного лікування і таки запровадити страхову медицину, а також спростити доступ на ринок уже зареєстрованих у Європі чи Америці ліків, скасувавши державну реєстрацію. Крім цього, уряд планує подбати про правильне виховання дітей та роздержавити ЗМІ. Програму дій уряду вже у четвер має заслухати парламент.